Добрий день, просимо сідати.
Угу.
Колегія суддів просить вибачення за затримку судового засідання в зв'язку з тим, що не був своєчасно доставлений із слідчого ізолятора Макацей. Так, колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Хмельницької області в складі Бережного, Кобріна, Кулеші буде розглядатись кримінальна справа за апеляцією засудженого Макацея Сергія Григоровича на вирок Дунаєвецького районного суду Хмельницької області від 30 грудня 2015 року. Сьогодні в судове засідання, хто в нас з'явився, доставлений засуджений Макацей, так?
Так.
Є. То ваш захисник, адвокат Дем'янов, є. Є, так. Потерпіла Теплюк, ви є. Представник потерпілої, адвокат Романов є. Добре. Прокурор у нас був Павлишин, зараз Леськів, так?
Леськів.
Леськів. І в нас минулий раз заявлялось клопотання про фіксацію процесу технічними записами. У нас ви оператор, так?
Звернувся секретар.
Секретар, так? Секретар засідання Андрієвська. Сьоме. Так. Учасники апеляційного розгляду. Кого я назвала? Я назвала склад колегії, яка буде розглядати апеляцію засудженого Макацея. Це судді Кулеша, Бережний, Кобрін, прокурор приймає участь Леськів, секретар Інжиєвська, потерпіла Теплюк і представник Романов, засуджений Макацей, захисник Дем'янов. Якщо довіряєте колегії в такому складі розглядати справу, щоб я кожного не піднімала?
Так.
Довіряєте?
Так, ваша честь.
Так.
Головуючий, є відвід.
Макацей, ви не довіряєте.
Не довіряю.
Кому не довіряєте, Макацей? У вас письмовий усний відвід.
Є відвід головуючої, оскільки остання фактично позбавила мене мого права на ознайомлення з матеріалами справи у повному обсязі. Також мною було виявлено під час ознайомлення з матеріалами справи, що в матеріалах справи взагалі відсутні відеодиски з записом відеоконференції, проведеної в Дунаєвецькому суді.
За допитом свідка Мазур Хоржевських. Також мною було заявлено клопотання про те, що письмове, до речі, клопотання про те, що склався акт про відсутність такого диску, оскільки інші відеоконференції в матеріалах справи наявні. Такого акту складено не було. Диск також мені не був пред'явлений на ознайомлення. Вважаю, що такі дії головуючі направлені на те, щоб позбавити мене мого права на захист в засіданні, оскільки вважаю, що це є свідченням фальсифікації матеріалів справи. Тому головуючий по справі заявляється відвід.
Захисник Дем'янов, що ви скажете з приводу заявленого відводу головуючий?
Підтримую позицію свого підзахисного.
Підтримуєте, так? Потерпіла Теплюк, що ви скажете з приводу заявленого?
Заперечую.
Заперечуєте?
Так.
Представник Романов.
Шановний суд, підстави для відводу судді чітко передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Жодних підстав, які зазначені МКЦ, він не назвав, тому просив би задовольнити клопотання відмовити.
Прокурор. Що ви скажете?
Ваша честь, на ті підстави, які вказує МКЦ у своєму відводі, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України в редакції 60-го року, не є підставами для відводу головуючого у справі, тому я прошу позов її відхилити.
Пане судді виходить в нарадчу кімнату для постановлення.